Жителька села Чарторийськ Катерина Карпівна Коць відзначила сто вісім років. Про це повідомили у Маневицькій громаді. Зазначають, що в її житті було багато випробувань, зокрема часи війни, відбудови та становлення незалежності України. Незважаючи на всі виклики, вона зберегла душевне тепло, мудрість і любов до своїх рідних, виховавши разом з чоловіком трьох чудових доньок. Родина Катерини Карпівни – це велика спадщина, яку вона залишає для наступних поколінь. Дев'ять онуків, одинадцять правнуків і десять праправнуків. Зараз один з онуків Михайло захищає Україну від окупанта. Як пише прес-служба Маневицької громади, нині разом із довгожителькою проживають її дві доньки. Незважаючи на всі втрати та біль, сьогоднішня іменинниця зберігає оптимізм і продовжує своє життя в умовах, коли кожен новий день є подарунком долі. Історія Катерини Карпівни нагадує нам усім, що навіть у найтемніші часи можна залишатися світлом для інших, даруючи їм віру, любов.